Перший крок, який нам потрібно зробити, це натиснути на пошук. Добре, і тут ми будемо шукати, піднімаємося вгору і вказуємо після. Добре. Як бачите, вже з'являється тут на екрані. І натискаємо. Тут на встановлення. Тепер перше вікно з'явиться, коли додаток завантажиться, тоді він почне встановлюватися. Встановлення зазвичай займає трохи часу, приблизно від десяти до п'ятнадцяти секунд. І потім вже не дозволить, він не дозволить відкрити додаток і продовжити весь процес запису відео. З метою безпеки нам не дозволяє записувати ту частину, де зберігаються паролі, фрази та все інше. Як бачите, все. Я повинен натиснути тут старт. Добре. Щоб створити новий гаманець, тут у нас з'являються два варіанти. І ми натискаємо на створення нового гаманця. Тут також, коли з'являються два варіанти: секретна фраза або ми натиснемо на створити дякую. Замість цього звідси ми завжди рекомендуємо зробити ручну резервну копію, яка надасть вам фразу. І цю фразу потрібно записати на папірці. Добре. І як я вже казав раніше, з метою безпеки Trust Wallet не дозволяє записувати ту частину, де знаходиться фраза і все таке інше. Але це дуже просто, вам просто потрібно слідувати крокам. Зрозуміло. І таким чином дуже легко записати фразу. Адже вас попросять перевірити, що ви її добре зберегли. Зрозуміло. І тут вам потрібно прийняти три умови, що Trust Wallet не зберігає жодної інформації. Отже, як тільки фразу вже створено, тобто збережено, вас вже залишить, вас вже залишить, отже. Можна використовувати гаманець. Тепер ви можете почати. Як бачите, тут зверху з'являються різні варіанти надсилати, отримувати, продавати історії та купувати. Перший крок вам потрібно буде купити, щоб мати можливість здійснити будь-яку транзакцію. Це купити, це йде в дії. Для цього нам потрібно перейти до покупки. І це є, які залишаються в мережі активів. Як ви бачите тут, і тут вже буде сказано кількість, яку ви хочете купити, і варіанти, які у вас є. Ми натиснемо на оплату кредитною карткою, і тут з'явиться кілька постачальників. І звідси кожен може вибрати постачальника, який найбільше зобов'язується читати або що хоче. І тут вам вказують, що кожен постачальник вам надасть за використання їхньої платформи. А якщо ні, то також є частина з кредитною карткою, де тут є Google Pay і ліцензує банківський переказ. Отже, в кількох варіантах добре. І тут, отже, нічого, як тільки ви купили, потрібно повернутися назад.
Добре. І тут ми знову повертаємось, отже, повертаємось до початкової частини.
І як тільки ви купите B N B Smart Chain, ви бачите, що тут є B N B Smart Chain. Якщо ви ще не купили, ви можете зробити це тут. Четверта кнопка – це купити. Ми це бачили у відео, як купити. Це дуже просто. Є безліч постачальників і можна купувати кредитною або дебетовою карткою. Ми вже маємо B N B Smart Chain. Що нам потрібно зробити перед тим, як іти на PancakeSwap купувати Satoshi K? Це додати токен до гаманця. Як це робиться? Спочатку ми йдемо на сторінку Satoshi K, яка є satoshi k крапка com, як ви бачите тут у браузері. Ось тут англійською, отже, ми йдемо до меню, і якщо хочемо, вибираємо іспанську. Чудово, ми вже на сторінці купуємо у двох дівчат, потім підемо, тепер ми підемо до контракту Satoshi K. Натискаємо, бідон іноді відкривається нам. І ось ви бачите, ми маємо контракт. Натискаємо «Копіювати», у нас з'являється напис там «Скопійовано». Тепер повертаємось до довірений гаманець. І ми підемо сюди вгору праворуч, де стоїть символ плюс. Потім ми знову підемо сюди натиснути на плюс вгорі праворуч. Вибираємо мережу B N B Smart Chain. Тут вказана мережа B N B Smart Chain. І натискаємо кнопку «Вставити», бо раніше ми скопіювали адресу. І нам з'являється Satoshi. І натискаємо «Імпортувати». Тут ми імпортували, він показує нуль, бо у нас немає Satoshi. Зрозуміло, якщо ми хочемо його знайти, якщо він активований, запишемо в список токен Satoshi. Ви бачите, що він активований. Якщо ми його не активуємо, кнопка буде сірого кольору, а потім стане синьою. Він активований, тоді повертаємося до нашого гаманця, і ми маємо його тут унизу. Ви бачите Satoshi. Що нам тепер робити? Це купівля на PancakeSwap. У нас є два варіанти. Або ми вводимо PancakeSwap у браузері, або переходимо на офіційний вебсайт і натискаємо кнопку «Купити» е, Satoshi K. Найпростіше це тут, у нашій гаманці, йдемо до браузера, повторюю. Ось тут унизу праворуч натискаємо «Відкрити». Гаразд? І пишемо PancakeSwap. Гаразд? Вам це з'являється тут, коли ви натискаєте. Ви повинні прочитати зверху, щоб було написано PancakeSwap. Пункт фінансів. Це дуже важливо, щоб ви не переходили на іншу сторінку, бо є інші, які схожі. Отже, PancakeSwap Finance. Як тільки ми тут Нам потрібно додати токен, бо ми його не додали. Отже, що ми робимо? Ми йдемо до токенів і йдемо сюди керувати токенами. Ви це бачите, керувати токенами. Потім ми йдемо до токенів ось тут. Ось ви бачите, що він доданий. Я збираюся його прибрати, щоб знову додати, щоб ви це бачили. Зрозуміло. Отже, тому що я раніше його додав. Отже, йдемо на веб-сторінку. Завжди. Добре. Йдемо на веб-сторінку від Satoshi, щоб повторити це. І тут ми знову йдемо до контракту, а не купувати. Ви бачите, що тут є кнопка «Купити». Йдемо до контракту. І ще раз. Іноді скануємо повторно, щоб ви це бачили. На випадок, якщо ви вийшли зі сторінки, тоді натискаємо «Копіювати». І як тільки це скопійовано, ми йдемо до трансбалету. І де написано «Дотики», ми копіюємо тут, копіюємо, нам кажуть імпортувати, натискаємо на імпорт, нам з'являється попередження, будьте обережні, середній ризик, це нормально, це попередження. Ми натискаємо «Я знаю», ставимо його в зелений, «Я визнаю ризик» і натискаємо «Продовжити». Ми вже поставили Satoshi K, отже, нам потрібно купити, натискаємо на стрілочку тут унизу, ставимо B N B зверху, а Satoshi K знизу і вибираємо, наприклад, купити двадцять п'ять, п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків. Рекомендую залишити у мене один долар B M S Merchant у гаманці, тому що він вам знадобиться для оплати транзакцій, комісій за купівлю та продаж. Отже, йдемо на двадцять п'ять. двадцять п'ять. І, і натискаємо на, натискаємо на купити два долари. Потрібно спочатку йти сюди вниз, де написано Slippage Tolerance. Натискаємо тут і вибрати та по-, написати п'ять, тому що Satoshi K – це фракційний токен, який розподіляє чотири відсотки чого від нагородив Satoshi K. Це означає, що ваш капітал у Satoshi K щодня зростає. Ви побачите, як щодня ви отримуєте нагороди в Satoshi K, ніби це відсотки. Зрозуміло. Отже, ставимо п'ять, закриваємо. І от тепер, коли у нас є тут два долари від B N M Smart Chains, Satoshi K нам дає, ось, що нам показують. Slippage становить п'ять відсотків. Тут вказано, що вплив становить нуль нуль чотири, це нічого. Натискаємо на Swiper. Натискаємо «Підтвердити». Спочатку ми авторизуємося і виконав операцію. Транзакція переформатована, виходить зеленим зверху і знизу. І ми це маємо. Отже, як ми бачимо, що у нас це є, йдемо вгору в PancakeSwap, натискаємо на стрілочку вгору. І натискаємо тут внизу на початок, знизу біля балета зліва. Натискаємо «Оновити».
Побачимо, що у нас є Satoshi K. Ми ще не бачимо ціну, тому що це новий токен. Його ціну ми зможемо подивитися на веб-сторінці DEXTools. Коли ми пишемо Satoshi K, нам з'являється фон у ліквідності. Натискаємо на фон, і ми можемо це побачити. Це річ, яка бачиться на сторінці біржі або в самому PancakeSwap, але ціна ще не відображається в гаманці. Поки що він не буде в списку на CoinMarketCap, тому що це новий токен. На цьому закінчується відеоурок. Дуже дякую.